Усім привіт! З вами Iryna, і я дуже хочу поділитися враженнями від рукодільної зустрічі, яка відбулася вчора, 26 лютого, тут у Чернівцях. І приводом для цієї зустрічі стало відкриття виставки, присвяченої буковинському орнаменталісту Георгію Гарасу. Але відео про виставку я викладу окремо, бо вже і так це великий вийшов матеріал. Я дуже рада, що познайомилася з такими чудовими рукодільницями-вишивальницями. І дуже дякую Зіні, це чернівецька вишивальниця, яка організувала цю зустріч. І дякую всім дівчаткам, які змогли до неї приєднатися. Зараз саме ви бачите роботи Зіни. Зіночка – це чернівецька дизайнерка схем і наборів для вишивки. Вона сама випускає, бачите, якраз вона своєю роботою з трояндою. Вона сама випускає наборчики, які вишиваються на таких дерев'яшечках. Ну, коротше кажучи, ви трошки пізніше все це побачите. Дуже красиві в неї роботи. Я, до речі, не всіх знаю, ну, не всі авторські схеми знаю, не всі дизайни знаю, тому я буду ставити вам скріни сторінок, інстаграм-сторінок кожної з вишивальниці, і ви вже будете, якщо у вас будуть якісь питання, то можете звернутися до неї і запитати, що це за робота. Дуже мене вразила саме ця робота. Я так розумію, це авторська схема, але я не знаю, хто автор, тому якщо у вас є запитання, будь ласка, надсилайте їх до Зіни. Дуже красива. Ось така брошка вишита. Це хтось з наших українських виробників. І ось, будь ласка, можете подивитися, які наборчики, які отакі мініатюрки випускає Зіна. Це, до речі, марки. Ось ця марка з університетом Чернівецьким. Ну і бачите, різні фігурки, такі милі, <laughs> красиві. Це далеко не всі з Зіниних дизайнів, тому ласкаво прошу на її сторінку в інстаграмі. Ну а зараз дівчата дивляться мої роботи. Я не стала їх показувати вам в цьому відео. Кому цікаво, можете перейти до мене на канал і подивитися всі мої вишиті роботи. А зараз ми дивимося Вишиті роботи Світлани. Дуже красиві такі цікаві маленькі іграшки на пластиковій канві. Дуже милі такі котики. Ціла стопка сніговичків, вишитих на пластиковій канві. Такі дуже милі. Чесно кажучи, не знаю, хто виробник, чи то Design Works, чи то Janlynn, можливо, взагалі хтось інший. Ну, якщо вам цікаво, можете написати Світлані. Такі дуже милі, різні, всі такі гарні. І ось цей пряничок, ви бачите, печенюшка, це Зіна якраз дизайнер цього сюжету. Ось це взагалі моя любов, я дуже люблю цей дімовський дизайн. Ну, ось знову ви бачите перед собою всі ці іграшки, всю цю красу. Також зверніть увагу, Світлана вишила, сама зробила схему по фото і вишила, зараз я ближче буду показувати, свою донечку, її портрет. Дивіться, як гарно, як передано погляд, ну, дуже красиво. Також Свєта вишивала бісером, ну і ви бачите готову роботу, такі ромашки. І це, здається, фрузілок, такий віночок від компанії Фрузілок. Бісерна робота. Це вже пішли роботи рукодільниці Олі. Тут це ще процес, тут повинен бути бекстіч на тканині з люрексом, такий віночок. Тут це також процес, незавершена робота. Це хтось із українських фірм-виробників. І ось дуже, дуже красива робота від мережки. Ну, просто нема слів, дуже красивий дизайн. Така бухта весняна, італійська, здається. <laughs> Я не знаю, як називається цей набір. От, лимони, мандарини. Все це вишито на рівномірці. Теж такі гарні роботи. І мені дуже сподобався ось цей букетик у склянці. Дуже така ніжна робота, красива. Це, здається, Лукаєс, якщо я нічого не плутаю. Гарний дизайн, квіти у чашці, і це теж Лукаєс. Дуже красивий дизайн, але, звичайно, тут повна зашивка, тут роботи немало. Ну, а це вже пішли роботи моєї рукодільної подружки Юлії. Це Dimensions набір, і він дуже, до речі, ця дівчинка нагадує її донечку Лізу. З Юлею ми знайомі давно, я колись ще купувала в неї одяг для моєї донечки, а потім, скажімо так, це я підсадила її на вишивальну голку, вона познайомилась ближче із світом вишивки хрестиком і Купила собі перший набір. І тепер бачите вже, скільки в неї вишитих робіт. Мені дуже подобається. Це все Dimensions і чобіток, це печатний хрест, раритетний набір, його вже, наскільки я знаю, немає в продажу. Дуже-дуже красивий чобіток. От такі сюжети Хеллоуін. До речі, не пам'ятаю, хто дизайнер саме хеллоуінського. Дивіться, вже у Юлі ціла шкатулка, ціла вже коробочка таких рукодільних скарбів, ялинкових прикрас. І от саме оцей набір, який ви зараз бачите перед собою, ці іграшки ялинкові, він мені дуже подобається, бо він такий незвичайний. Тут кольорова гама дуже відрізняється від, ну, звичних нам відтінків новорічних таких. Да? А це, до речі, ви бачите Мілхіл наборчик. Красиві, дуже оригінальні такі роботи. Це теж Мілхіл, хеллоуінська тематика. І далі ось теж ви бачите іграшки, все це Мілхіл. Їх дуже приємно і цікаво відшивати. Я сама люблю вишивати набори Мілхіл. Не так часто, правда, що їх відшиваю, але це як цукерочки, знаєте, потрошку хрестиків, трішки бісеру, і вже в тебе готова робота. І мені подобається, що бісер – це не повна зашивка, а саме такі акценти. І воно виглядає, ну, дуже красиво. Дуже люблю мілхіловські набори. Ось такі ще роботки на дерев'яшечках. Теж, бачите, Зіни оця марка з зображенням університету Чернівецького. І така рукавичка, дуже красива іграшка, до речі, з тигром. От, ну, ви бачите перед собою, так, ще дивіться, який будиночок. Не знаю, хто дизайнер. І це, до речі, теж не знаю, боюсь помилитися, чи то Фрузелок, чи, можливо, хтось інший виробник. Такий ось, бачите, віночок на дерев'яшці вишитий. Дуже мені подобається цей банер з кардиналом. Красивий. З іншого ракурсу просто знімаю. Гарні-гарні іграшки. Ви бачите, я не могла на них намилуватися. <laughs> Хоча я не знаю, чи вишивала б я їх, але от дивитись на них, ну, просто задоволення для ока, там така кольорова гама. Ну і, звичайно, цей сапожок, цей чобіток, вибачте. Це просто, ну, Dimensions є Dimensions. Я дуже люблю Дім. Ось такий задник. Юля, до речі, вже освоїла, опанувала, вибачте, швейну машинку і Сама вже зшиває свої роботи, оформлює. А це ви зараз бачите роботу, оформлену в багетці тут у Чернівцях Юлії Шевчук. Юлічку, я думаю, що багато з вас знає, в неї є свій канал на Ютубі. Вона була з донечкою. Ну, так як вишивка, їй треба було їхати ще автобусом вести цю вишивку, і вона без скла була оформлена, то ми вирішили, що не будемо знімати плівку. Посилання на канал Юлі я обов'язково залишу під відео. Це, до речі, семплер, ви зараз бачите перед собою оформлений від Любові Ніжник Ковальчук. Вона є автором цього семплеру. Перед вами рушнички рукодільниці вишивальниці Інни. І ви знаєте, коли здалеку я дивилась на цей верхній рушник, я подумала, що це вставка мереживна, а чи то гачком вив'язана, чи просто вшита. А це вишито в такому монохромі хрестиком. Здалеку виглядає, начебто це таке от мереживо. Дуже оригінально. Ось така вишивка по мотивам, по картинам Гапчинської. Теж, бачите, оформлена робота. І у Інни дуже велика кількість, прям ціла скриня <laughs> багатств, таких вишитих мініатюрок, іграшок ялинкових. Я думаю, що можна прикрасити немалу ялинку ними. Погляньте, яке різноманіття. Тут і сніговички, і светрики, і дерев'яшки різні. Ну, багато-багато всього цікавого. Запрошую вас помилуватися цією красою. І, до речі, Інна, вона ще й учасниця виставки, на яку ми вчора попали, тому що вона вишивала деякі орнаменти, узори, приймала участь у організації цієї вишивки, цієї виставки. Так що такі з нами були поруч рукодільниці. Бачите, які цікаві є тут і бісерні роботи, і хрестикові, різні-різні. Я, чесно кажучи, мало яких знаю тут виробників, ну, хто, які чи набори, чи схеми. Ну, запрошую вас помилуватися на всю цю красу. Просто ціла купа маленьких таких смаколиків вишивальних.
Ось такий чобіток ви бачите, це Dimensions. Мені теж дуже подобається цей чобіток чарівний. Ну і тепер перейдемо до таких вже більш величеньких робіт. Ви бачите перед собою. Я, ну, знову ж таки, не буду... Ось це я знаю, це Dimensions. <laughs> Називається, по-моєму, Toy Shop, але я не впевнена. У мене, до речі, зараз його почала вишивати мама мого чоловіка. Ось такі, ви бачите, теж, мабуть, майбутні іграшки будуть на ялинку. Дуже гарні милі зайчики, оформлені в подушку, ну, в наволочку. І ще одна теж наволочка. Така. Це, до речі, був раунд Робін. Інна грала. Я знаю, багато рукодільниць свого часу захоплювалися цією грою. Ось така гарна конячка на чорній канві. Це Нова Слобода, часткова вишивка хрестиком на принтованій аїді. Можете бачити. Милий такий сюжет, гарний. І далі пішла вишивка бісером, часткова вишивка по нанесеному на габардин, я так розумію, або, можливо, на якийсь інший, можливо, це атлас. Я не дуже сильна в цій саме техніці, але роботи красиві. І ось ви бачите, така робота, чарівна мить. Тут техніки і вишивка нитками, і бісером. Ось така, мабуть, африканська, я не знаю, яка це тематика. Це взагалі, якби не найперша робота Іннина, і вона все думає, як її оформити. Ну, іноді це дійсно складно. Ось такий милий таке янголятко. Мені, до речі, дуже сподобався цей дизайн. <laughs> Такий милий і гарна кольорова гама, красива. І ось теж, не пам'ятаю, це, до речі, мав би бути набір гобеленовий, але Інна його вишила хрестиком.
І от зараз ви бачите, Юля фотографується зі своєю оформленою роботою від Буцили разом з Зіною. Ну а ми переходимо далі до перегляду робот від Інни. Це часткова вишивка бісером від чарівної миті і рушнички поближче. Такий пасхальний рушничок і два рушники весільних, які Інна вишивала для себе, для своєї сім'ї. Ось така краса. І ще така шкатулка, скринька була оформлена. Це мікрохрестик. А тепер переходимо до робіт Віти. А це вже пішли роботи Віти. І ви бачили на початку дімовський такий самий сюжет, як ми бачили у Інни. Віта дуже полюбляє шовчикові різні дизайни, і деякі з них вона з собою взяла. Ось такий осінній, перед цим ви бачили хеллоуінський. Дуже цікаві такі сюжети. Це, здається, авторська схема. Але, знову ж таки, якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, звертайтеся до <laughs> автора цих робіт, ну, тобто до вишивальниці, яка їх відшила, так як у всіх дівчат є свої інстаграм-сторінки. На тканині з люрексом на рівномірці ви бачите дві роботи, це авторські схеми теж. І я пам'ятаю, Віта казала, що дуже багато було блендів. А це Dimensions оригінальний набір, але коли Віта замінила в ньому основу, ви бачите, вона така більш темна. Я вам скажу, я по-іншому подивилася на цей наборчик, на цей сюжет. Справа в тому, що він мені завжди подобався. Але там в оригіналі йде аїда більш світлого, такого якогось сизого, припиленого, блакитного кольору. І він не так цікаво виглядав. І от наскільки важливо підібрати вдало основу. Просто дуже красивий, дуже. Прям мені захотілося одразу ж повишивати, ну, вишити цей набір, знайти його і вишити. Це ви бачите авторські схеми. Це, здається, 2022 минулого року схема. А це семплер, який створила Люда, Needlework, здається, в неї нікнейм, Людочка зі Львова, я думаю, що багато знають її, дуже яскравий, красивий семплер український. Ось така рись, це теж авторська схема, і вітряки голландські, не буду казати, здається, це теж авторська, а можливо і дизайнер. Це Вероника Женер і Херітаж фазани. Дуже гарно виглядають саме на цій тканині, такі вони яскраві, дуже красивий сюжет. Мені сподобався. Дивіться, які кольори. Ну, фазан взагалі гарна пташка.
Ось такий набір і авторська схема віночок. Тут дуже-дуже кілометри просто беку. Здається, два мотки чорних ниток пішло на бекстіч у цій роботі. Ну і ось такі дрібнички різні. Вишивала Віта. До речі, Віта багато яких робіт вона робила первовідшиви для фірм і для авторських дизайнів. Ось такі іграшки ялинкові, ви бачите. Дуже цікаві роботи, такі янголи. І нам захотілося порівняти дві роботи Dimensions, обидві вишиті по оригінальному набору. Та, що зараз я показую, це Вітина, вона з французькими вузликами. А та, що тепер перед вами, це Іннина, вона без снігу, без вузликів, але з бісером на ялинках. І тепер перед вами роботи Лідії. Наскільки я знаю, Лідія разом з Інною є учасницями Чернівецького вишивального клубу «Вечорниці», і вони приймають участь у виставках вишивальних. Тому не всі роботи Лідія взяла з собою, можете перейти до неї на її інстаграм-сторінку. Ось такі приємні теплі зустрічі об'єднують вишивальниць не тільки з Чернівців, а й з усієї України, тому що Віта, наприклад, із Покровська, це Донецька область, Юля Шевчук із Бердянська, це Херсонщина, звідки, до речі, і я родом з Херсонщини, зараз проживаю у Києві. Тому дуже надзвичайно приємно було познайомитись з дівчатками вживу. І я сподіваюся, це не остання наша зустріч. І вас закликаю, якщо в вашому місті є вишивальниці, об'єднуйтесь, зустрічайтесь, надихайте один одного і приємно проводьте час. Всім пока!